Священники – це безцінний дар Божий людству. Це люди, маяки, які ведуть народи в Царство Боже. До 1971 року в Уганді більшість людей, а це практично 84% населення, сповідували християнство. Але коли до влади прийшов кривавий диктатор Іді Амін, то божевільний деспот почав насильницьку ісламізацію всіх жителів країни. З армії і силових структур були звільнені більшість християн. Правління вбивці будувалося на терорі, тотальному залякуванні і тортурах. Він власноручно застрелив архієпископа, попередньо попросивши його помолитися за мирне майбутнє Уганди. У ті страшні роки західні місіонери написали лист до Уганди і питали єпископа: чим ми можемо допомогти вашому народу? Що вам надіслати? Як вас підтримати? У чому ви маєте найбільшу потребу? Незабаром прийшла відповідь, яка вразила серця всіх християн, що живуть у вільних країнах. Єпископ Уганди писав: не треба ані їжі, ані ліків. Надішліть 250 пасторських комірців. Можливо, це прохання здається вам чимось дивним, продовжив єпископ. Але зрозумійте, коли людей зганяють в натовп як худобу на забій, щоб розстріляти їх, у них має бути можливість знайти в цьому натовпі священників.